Вітаю, друзі! Сьогодні в мене на огляді Infinix GT30 Pro. Це ігровий смартфон в середньому ціновому сегменті, створений з акцентом на продуктивність, плавність роботи та яскравий дизайн. Всередині цілком серйозне залізо, екран з високою частотою оновлення і кілька фішок, яких зазвичай не очікуєш від смартфона за ці гроші. Тож сьогодні подивимось, на що здатен GT30 Pro в реальних умовах. Але для початку рекомендую поставити вподобайку, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! Отже, як завжди, почнемо з розпаковки та подивимось на комплектацію. Приходить смартфон в коробці, яка оформлена в такому цікавому геймерському стилі. Всередині сам смартфон, до речі, захисна плівка вже наклеєна на екран. Базовий чохол, на якому також є візерунки в стилістиці смартфона, блок живлення на 45 Вт, кабель USB Type-C і голка для сім-лотка. В цілому комплект цікавий для старту, додатково нічого купувати не потрібно. Береш смартфон в руки і одразу відчуваєш, що він доволі легкий, як для своїх габаритів. Це приємно дивує, бо від ігрового смартфона зазвичай очікуєш щось масивне та важке. Тут же все збалансовано. Корпус тонкий, вага розподілена рівномірно, тож тримати його зручно навіть під час довгих сесій. Щодо дизайну, то наживо він виглядає набагато стриманіше, ніж я очікував. Мені дісталась біла версія під назвою Blade White, і виглядає вона справді ефектно. На спинці є фірмові візерунки, які натякають на геймерську натуру смартфона. Але головна фішка – це вбудована підсвітка на тильній панелі. Світлові елементи реагують на події: дзвінки, повідомлення, музику, зарядку або навіть ігрові ефекти. Вони можуть підморгувати в такт діям, створюючи живий динамічний акцент, що підкреслює геймерський характер пристрою. І навіть якщо ви не фанат всіх цих блимаючих штук, підсвітку можна повністю вимкнути або налаштувати її під себе в меню. Корпус виконаний з матового пластику, дуже практичного матеріалу для ігрового смартфона. Він не збирає відбитки пальців, приємний на дотик і забезпечує зручний хват. А ще завдяки цьому вага смартфона становить всього 188 грамів, що дозволяє довго грати без втоми рук. Спереду смартфон виглядає акуратно і сучасно. Екран займає майже всю передню площу, прикритий він захисним склом Gorilla Glass 7i. Сканер пальця тут підекранний, розташований, можливо, трохи нижче, ніж хотілося б, але проблем з його використанням в мене не виникало. Реагує він швидко і моментально розблоковує смартфон. Фронтальна камера розташована у невеликому отворі по центру. На правому торці розташовані кнопки гучності та живлення. Але окрім них тут є і сенсорні тригери. Це справжня родзинка GT30 Pro. Вони ідеально лягають під вказівні пальці, коли тримаєш смартфон горизонтально. Якщо коротко, це одна з тих фішок, яка змінює спосіб гри в шутерах і робить керування ближче до геймпада. Зверху розташовані інфрачервоний порт, мікрофон та другий мультимедійний динамік. З лівого боку взагалі нічого немає, все максимально чисто.
А ось знизу розташовані основний мультимедійний динамік, роз'єм USB Type-C для заряджання та підключення, мікрофон, а також SIM-лоток. Смартфон підтримує дві сім-карти, але слота для карт пам'яті тут немає, тому розширити вбудовану пам'ять за допомогою карти пам'яті, на жаль, не вийде. Якість збірки без нарікань. Корпус не прогинається, кнопки сидять щільно з чітким тактильним клацанням. В цілому відчуття в руці приємні, ніщо ніде не скрипить, не люфтить і створює враження цілісного продуманого пристрою. Екран – одне з ключових досягнень смартфона. AMOLED дисплей 6,78 дюймів з роздільною здатністю 1,5К, 1224 на 2720 точок, зі 100% покриттям DCI-P3, забезпечує надзвичайну чіткість і насиченість кольорів. Пікова яскравість 4,5 тисячі ніт, тож навіть під прямим сонцем інформація на екрані залишається відмінно читабельною. Частота оновлення заявлена до 144 Гц. Інтерфейс просто літає, скролінг неймовірно плавний. Проте в реальних умовах 144 Гц доступні лише в обмеженій кількості системних застосунків та ігор. Але більшість сценаріїв працює на частоті 120 Гц. І, чесно кажучи, цього цілком вистачає. Якоїсь критичної різниці ви навіть не помітите. Сенсор відгуку швидкий, а рівень шим в межах норми. Тож очі не втомлюються навіть під час тривалого використання. Переходимо до того, заради чого цей смартфон створювався – ігрової продуктивності. Серцем Infinix GT30 Pro став процесор Dimensity 8350 Ultimate. Восьмиядерний процесор виконаний по 4-нанометровому техпроцесу. За графіку ж відповідає графічний прискорювач Mali G615 MC6. Це не топовий флагманський чіп, це скоріше субфлагман, який дозволив зберегти приємний цінник пристрою. В поєднанні з оперативною пам'яттю LPDDR5X на 12 ГБ та швидким накопичувачем UFS 4.0 на 256 ГБ виходить доволі потужна конфігурація, здатна впоратись з більшістю сучасних ігор. Синтетичні тести демонструють солідні цифри. Наприклад, в Antutu Benchmark смартфон набирає більше ніж 1,5 мільйона балів. Але набагато важливіше побачити, як він поводить себе в реальних ігрових сценаріях. Я протестував його в Call of Duty Mobile, графіка була викручена на максимальних налаштуваннях, і при стабільних 120 FPS смартфон навіть не нагрівався. Все літає, жодних лагів, грати прямо дуже комфортно. Є фірмовий ігровий режим X-Arena, який дозволяє максимально розкрити потенціал заліза. Він оптимізує використання процесора та оперативної пам'яті, блокує сповіщення, дзвінки і фонові процеси, щоб ігри працювали плавно і стабільно без вильотів, а ви могли зосередитися на геймплеї. А ще тут є можливість ввімкнути обхідну зарядку. Це коли під час гри смартфон підключений до зарядки і живлення йде прямо на компоненти, минаючи батарею, щоб акумулятор не перегрівався, не деградував і служив вам набагато довше. В Genshin Impact на максимальних налаштуваннях грати можливо, але в складних сценах з великою кількістю об'єктів та персонажів Помітні просадки FPS. Тому я б радив трохи знизити графіку до середнього рівня, щоб отримувати стабільні 60 кадрів на секунду. А ось PUBG Mobile оптимізований так, що можна або отримати 120 FPS, але для цього потрібно увімкнути мінімальні налаштування графіки, або ж якщо включити максимальну якість графіки Ultra HDR, гра обмежує FPS десь на рівні 40. І отримуємо соковиту чітку картинку, але не супер плавну. Тут питання вже до розробника гри. Але тригери взагалі змінюють ігровий досвід на 100%. За допомогою спеціального софту, який можна викликати прямо в грі через шторку з лівого боку, легко налаштувати їх позицію. Можна призначити будь-які кнопки на дисплеї під лівий та правий тригер, так як вам зручно. Наприклад, стрільбу на лівий тригер, а активацію прицілу на правий. Ну або навпаки. Це дозволяє грати майже як на геймпаді, використовуючи лише ваш смартфон. Тригери зручно натискати вказівними пальцями, тож великі пальці залишаються вільними для огляду, руху чи бігу в грі. При цьому ще й відчувається тактильна віддача. І саме це робить Infinix GT30 Pro особливим ігровим смартфоном в середньому ціновому сегменті. До того ж, цей процесор не сильно нагрівається, і навіть під час тривалих інтенсивних ігор смартфон залишається комфортним в руках. В моїх тестах температура піднімалась приблизно до 40 градусів. Відчувається, що смартфон трохи теплий, але не прямо гарячий, тому система охолодження тут також продумана. При цьому тротлінг процесора також мінімальний. Після 20-30 хвилин інтенсивної гри він складає близько 20-25%, тож це не сильно впливає на комфорт гри та стабільність FPS. Динаміки тут стерео, основний плюс розмовний, який виконує роль другого каналу. Звучання гучне і чисте, але розмовний динамік грає трохи тихіше, тож спрямованість та деталізація не ідеальні. Все ж це не флагманський аудіоблок, хоча й доволі непоганий. Давайте послухаємо, як звучить цей смартфон. Тепер поговоримо про батарею та зарядку. Infinix GT30 Pro отримав акумулятор ємністю 5500 мАч. Така собі золота середина. І не 5000, що вже трохи замало, і ще й не 6000, коли смартфон стає вже відчутно важчим. Щодо автономності, тут також все непогано. В моєму сценарії активного використання одного заряду вистачає приблизно на 1,5 дні, якщо не грати, а просто користуватись смартфоном для роботи. Це в нас браузинг, соцмережі, перегляд відео на YouTube, зйомка фото та зйомка відео. А якщо до цього ще й грати по 2-3 години щодня, то можна розраховувати на повний день роботи від одного заряду. Підтримка 45-ваттної дротової зарядки дозволяє заряджати смартфон від 0 до 100% трохи більше ніж за годину. Приємним бонусом також стала підтримка бездротової зарядки потужністю до 30 Вт. Це справді рідкість для смартфонів в такій ціновій категорії.
Тепер переходимо до камер. Зазвичай в ігрових смартфонах камери не головний пріоритет, тому особливих чудес від них чекати не варто. Проте Infinix GT30 Pro здатний приємно здивувати. Основний модуль тут на 108 мегапікселів забезпечує гарну деталізацію для соцмереж та повсякденних фото. А ультраширококутний модуль на 8 мегапікселів допомагає захопити більшу сцену. При денному світлі результати досить чіткі. Кольори природні, шумів небагато, а автофокус спрацьовує досить швидко. Портретний режим непогано відпрацьовує контури, особливо якщо зйомка при денному світлі. Проте вночі нічна зйомка помітно втрачає в якості. Зростає шум, дрібні деталі стають замилені, і хоч присутній режим нічної зйомки, він не творить чудес. Фронтальна камера тут на 13 мегапікселів. Фото виглядають природньо, кольори шкіри реалістичні. Щодо відео, то Infinix GT30 Pro знімає максимум в 4К при 60 кадрах за секунду. Оптичної стабілізації тут немає, є лише цифрова. Проте в цілому вона тримає картинку стабільно, хоча і кропає зображення. Для блогів, сторіс чи коротких кліпів цього вистачає. Автофокус швидкий, особливо при денному світлі, а баланс білого не скаче. Це вже великий плюс. Надширококутна камера по відеозйомці значно простіша. Максимум 2К при 30 кадрах за секунду. Вдень відео виглядають цілком пристойно, з нормальною передачею кольорів і непоганою електронною стабілізацією. Але вночі я б її не радив використовувати. З'являється дуже багато шумів і артефактів та падає різкість. А ось фронтальна камера знімає максимум в 4К при 30 кадрах за секунду. Також підтримує електронну стабілізацію, яка трохи обрізає кадр, але загальна якість залишається гідною. Для влогів, відеодзвінків або коротких роликів її більш ніж достатньо. Давайте покажу приклад.
Ось таким чином знімає відео фронтальна камера на смартфон Infinix GT30 Pro 4К 30 кадрів за секунду з ввімкненою електронною стабілізацією. Раз, два, три, раз, два, три. Також оцінюйте якість запису звуку на вбудовані мікрофони.
Система тут Android 15 з оболонкою XOS 15.1. В цілому оболонка мені подобається. Тут мінімум реклами та непотрібних завантажених застосунків. Все працює швидко, виглядає приємно і має корисні налаштування для геймерів. Є навіть AI-помічник під назвою Folax та цілий набір функцій на базі штучного інтелекту. Для них в налаштуваннях передбачено окремий розділ Infinix AI. Приємно, що компанія також рухається в ногу з сучасними трендами та впроваджує нові можливості, які справді допомагають в повсякденному використанні. Загалом Infinix GT30 Pro справляє враження смартфона, який зроблений з розумінням своєї аудиторії. Це девайс, створений для тих, хто хоче отримати максимум швидкості, зручності та стилю не за всі гроші світу.
Він швидкий, витривалий, добре збалансований і просто приємний в користуванні. На момент зйомки цього відео Infinix GT30 Pro коштує близько 18 тисяч гривень. І, на мій погляд, це справедлива ціна за такий набір характеристик. Отже, якщо ви шукаєте смартфон з цікавим дизайном в стилі кіберпанк, з високою частотою оновлення дисплею, швидкою зарядкою і реальними ігровими фішками, GT30 Pro точно заслуговує на вашу увагу. Це досить збалансований девайс, який добре підходить і для геймінгу, і для щоденних задач, але з цікавими ігровими фішками. Тільки вбудовані тригери чого вартують. Пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок Infinix GT30 Pro. А я дякую, що ви подивились це відео. Не забудьте підтримати канал вподобайкою та підпискою, щоб не пропускати нові цікаві відео. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та до зустрічі в наступних роликах.